Всім вітання! Хочу сьогодні вам розповісти про краскопульти. Як його налаштувати, які треба краскопульти мати для того, щоб почати красити автомобілі, чи, наприклад, якщо ви працюєте в меблевому бізнесі, красити фасади меблеві. Одразу хочу сказати, що орієнтуюсь на такі показники, як ціна, якість. Дешевим краскопультом простим ви зможете покрасити не гірше краскопультом, який коштує там 500 тисяч доларів. От, наприклад, забіжу наперед, цей краскопульт коштує чи 50, чи 60 доларів, плюс там до нього додаткові опції, форсунки, там, голки десь плюс там 15-10 доларів. Хочу розповісти, що ще треба мати, щоб красити, і щоб ви могли красити, починаючи там з раптора, епоксидного ґрунта, ґрунта наповнювача, закінчуючи там синтетикою, емаллю чи лаком. Тобто, щоб був такий універсальний варіант і він коштував недорого. Зверну вам увагу ось на такий краскопульт. На бренд можете не орієнтуватися, це не обов'язково. Це був такий краскопульт у мене, купляв його давненько, як AUARITA 897, технологія LVLP. Низький тиск і мала витрата матеріалу, тобто краски. Стандартна дюза у нього, голка, форсунка і цей такий жикльорчик. 1,4, дюза 1,4. Додатково я для нього придбав, ось тут можна побачити надпис, дюзу 1,8. Це треба обов'язково мати цю форсунку. Це ось жикльорчик на ньому теж збоку зазвичай пишуть 1,8, ось написано. І голка до нього йде теж під дюзу 1,8. На неї, на жаль, не написано, але вона набагато тупіша, ніж 1,4, і ви не сплутаєте. Цим краскопультом в такій комплектації можливо красить, якщо у вас дюза 1,4, це база, базову емаль, просто акрилову емаль, синтетику. Це можете наносити і лак. От дюза 1,4, такий стандартний варіант. Цього буде достатньо. Якщо вам треба красити, звісно, треба буде красити ґрунтом, ґрунт-наповнювач, то для ґрунта-наповнювача підійде дюза 1,8.
Ось, ну, може, у вас ще стане питання красить, наприклад, жидкою шпаклівкою, чи раптором, чи епоксидним ґрунтом. Я би вам би радив дюзу 2.0 на цьому краскопульті. Але, щоб мати більш універсальний варіант, ось я собі маю 1,8. Тобто раптор, ґрунт, наповнювач, взагалі ґрунтом наповнювачем 1,8, раптор, епоксидний ґрунт, жидку шпаклівку можна красити 1,8. І також звичайний ґрунт, ґрунт наповнювач теж іде 1,8. От, тобто не обов'язково мати ще цей такий комплект на 2,0. Що ще треба? Обов'язково ви, коли будете робити підготовку до краски, десь стане питання, що ви щось протрете, щось забудете, десь якісь торці, якась маленька невелика деталь там, шириною, там, чи якась тоненька, вузька деталь, шириною там, може, якийсь п'ятачок. От, вам треба буде мати краскопульт мінік для підкрасу. Тут дюза, одразу вам скажу, 0,5. 0,5 дюза. Друга технологія HP. Теж на бренд не орієнтуйтесь. Можете взяти будь-який бренд краскопульта. Ну, це дешевий варіант. Питання в чому? Цим краскопультом ви зможете підкрасити, але треба мати ну, досвід в цьому. Вам, щоб підкрасити такий п'ятачок, вам треба буде викрутити подачу краски, звісно, і викрутити факел на мінімум. І треба буде так вгадати, щоб ви на маленькій площині не заляли, щоб у вас не було потьоків. Це дуже важко зробити таким краскопультом, бо бачите, яка у нього головка. Який буде мощний факел. Тут наскільки? Тут 0,5 дюза. І ширина факела 28-25 см у нього. А тут до 10, 8-10. Це максимальне розкриття. Щоб ви розуміли. А є відмінність від цих краскопультів, залежить від технології. Тут робочий тиск 2 атмосфери, там від 1,5, 1,7, 2. Тобто от від 1,5 до 2 атмосфери, до 2 бар ви можете подавати тиск при нажатому курки. Без краски нажимаєте.
Тримається в системі тиск 2 бара, це його робоче давлення. Можна і 1,5. Якщо буде забагато, якщо там у вас, ви хочете там, наприклад, по-іншому підвести краскопульт, там ближче, далі, і у вас там з'являється багато перепилу. Тут є такий вінтик, він має бути відкручений, це подача повітря. Треба закрутити, трошки піджати. Це ви там уже опитним путем подивитесь. Тут запам'ятали технологія LVLP 2 бара максимально. Тут з дюзою 0,5, ось вона вибита. Наскільки менше, форсунка. Ось різниця. Друга технологія. Це пов'язано з тим, що по-іншому розташовані перепускні канали повітря і матеріалу. Тут 5 бар тиск. От в цьому і різниця. Але цей краскопульт дуже гарно їм ви можете підкрасити. Він може бути іншої технології, але ну, такий я взяв. За що того, що у нього маленька дюза, маленька форсунка. Ви добре їм підкрасите всі нюанси, всі якісь протіри. Це, що вам буде треба. Також для того, щоб красити епоксидним ґрунтом і шпаклівкою, так я вам показав, треба мати окремо голку, такий жикльорчик і форсунку на 1,8. Бажано мати для цього краскопульта фільтр. Це звичайний фільтр. Тут є ніпель, щоб скинути вологу. Це масло влага віддільник. От. Також є такі варіанти, коли тут стоїть фільтр і манометр на ньому же, і на ньому же маленький редуктор. Це ви одразу можете тиск виставити. Тут на цьому немає. Ну, виставляється тиск на цьому фільтрі. Масло, влага, відділитель. Також потрібно мати для гравітекса такий краскопульт. Працює він на 5 бар. Там можете ще почитати різні тиск. Це форсунка, сюди надівається такий шланг. На нього з краю буде форсунка, це для розпилення мовіля. І така форсунка вже для гравітекса, звичайно. Тобто ось для оброблення дніща, порогів, от такий пістолет. Ну, на ці пістолети, от, звісно, є Такі стаканчики. Цей має 0,6 літра. Це для цього пістолета. Тут це фільтр є свій. Тут сюди накручується. Так, масло, влагоотделитель, фільтр. Сюди подається з компресора тиск. Там, наприклад, 8 атмосфер. Ви накручуєте, скільки вам треба. Якщо регулятора на фільтрі тут, на краскопульті у вас немає редуктора, ви, значить, тут накручуєте. Нажимаєте на краскопульт без краски. Ну, для цього виставляєте при нажатому курки 2 бара. От. Для цього при нажатому курки 5 бар. От тут. На виході ви будете мати такий тиск. Коли курок не нажатий, звісно, він трошки буде більше в системі. Це також, що таке масло влагоотделитель, така колба тут внутрі. Тут така мілка-мілка сеточка, така пориста, як губка. Ну, от, це там для масла. Зливаєте його. В компресорі, щоб ви знали, присутні краплі вологи, бо в повітрі присутня волога. Компресор, коли накачує повітря в ресівер, він концентрує не тільки повітря, а й концентрує, зжимає під тиском 8-10 бар не тільки повітря, а й зжимає і вологу, яка знаходиться в повітрі. І волога сідає в ресівері. Там є в ресівері зливний кран знизу в компресорі. Ну і частково волога і масло, яке знаходиться в циліндрах, коли ви там підливаєте, в циліндрах компресора змащується поршнева, попадає в ресівер, а потім по шлангу подається вже до краскопульта. І щоб цього не було, от використовують ці влага-маслоотделителі. Тут навіть даже можна видно, як бризкає там, сідає масло, це чи волога. Це теж колбочка. Знімається. Там це влага зливається сюди. Тут навіть є такий клапанок, він нажимаєш з нього, трубочку надягаєш, з нього зливається влага. Ось такий манометр. Тут у мене ручка була, ну, відламалась, я вже користуюсь болтом. Манометр з фільтром і з редуктором. Три в одному. От така теж штука треба. Сюди, значить, накручується фільтр, сюди надягається бистроз'єм.
Ось не взяв, покажу. Ну, такий от быстросъём. Вони бувають різні. Подорожче, подешевше. Раз. Все. От такі. Тут сразу быстросъём, но треба викрутити, накрутити фільтр. Я просто покажу. Так, підкрасить. Раз, працює швидко. Сюди. Все. Більш якісні вам хватить на довше. Там не так виробляються якісь резинки. А щось таке дешевше, типу там Інтертул китайський, то швидко вийдуть з ладу. Ну, на 3-4 машини покрасить вам хватить. Там, якщо будете гарно користуватися. Що ще хотів сказати за компресор. Запам'ятали, технологіях, ну, це краскопульт, даний краскопульт з дюзою 0,5 і технологія HP 5 бар робочий тиск. Тут з дюзою 1,8 і 1,4 робочий тиск 2 бара, 1,5, 2 бара. Який треба використовувати компресор? У мене компресор, я використовував виробничість, производительність 420 літрів на хвилину. Це 10 бар у нього на виході, ресівер у нього 50 літрів. Бере він потужність потоку, зараз скажу, 3, 3, 3, 3,5 кВт. От, стільки він бере кіловат при пуску. Тобто треба це враховувати. Якщо у вас там якийсь гараж, чи якась там в селі знаходитесь, де слаба напруга, він не запуститься. І для того, щоб у вас нормально працював компресор в таких умовах, де просажена напруга, вам бажано взяти компресор з потужністю по електриці 2, 2,5 кВт максимум. Це, як правило, компресори йдуть вже одноголові. У мене, на якого 420 літрів за хвилину виробничість, у нього два циліндра, двоголовий компресор. От. Достатньо, щоб цим всім працювати. Компресор одноголовий, потужністю по електриці 2 кВт. Тиск він буде робити 8, може, 8, 10, деякі 6 бар атмосфер. Ну, 8 достатньо. Середня така величина. І 6 достатньо. Ресівер у нього буде вже не 50 літрів, а 25. От.
То такого компресора буде достатньо. А виробничість у нього, производительність буде 250, там, 260, 290 літрів за хвилину. Тобто у того був 420, 450, а у цього буде 250. Цього буде достатньо, щоб працювати з цим інструментом. От. Можливо, виникнуть деякі нюанси, буде частіше працювати, включається компресор, накачувати ресівер, якщо ви будете працювати там, сильно жати, працювати по гравітексу. Але взагалі, для того, щоб покрасити технологію LVLP, то оцим краскопультом він предназначений, щоб там красити крилля, бампер, капоти, от, всю машину, не підкрашувати. То на 420 літрів производительність, виробничість. Ну, включається, але не так часто. Якщо візьмете компресор послабіше, производительність на 250 літрів за хвилину, то 290, то він буде вмикатися, ну, частіше, майже буде постійно працювати. Але ви з цим компресором зможете працювати, де слабка напруга, бо у нього менший пусковий ток. Як красить, як наносить краску, як більш так детально регулювати компресор. Треба все під'єднати. От, і взяти папір і зробити викраску, поки розчинник залять в бачок, показати вам факел, як регулюється, як розкривається. Ну так, в двох словах можу сказати. Цим регулятором ми регулюємо факел. Це максимальний факел. Розкриття 28-25 см. Сюди викручуємо, це мінімальний. Цією рукояткою. Цією рукояткою ми подаємо голку чи забираємо її. Тобто ми регулюємо подачу матеріалу, краски. Цією рукояткою. Тут система проста. Покажу. От пружина. Будь ласка. Там внутрі голка. Все. Чого складного. От так. От так. Пружина знімається. Окремо продаються пружини. Окремо продаються голки. Можете порівняти. Голку ось. 1,4 і 1,8 дюза. Будь ласка. От вона. Одна гостра, друга тупіша. 1,4. Більш гостра, ось 1,4 більш гостра. Зразу видно.
Так, цим регулятором ми регулюємо подачу повітря. Тобто ми знаємо, що тут при нажатому курку вже є 2 бара, але якщо у вас там сильний перепил, там може ви матеріал якось не розвели як треба, чи більш жидкий він у вас. Ну, це треба вже експериментальним, опитним путем подивитися. Якщо ви красите щось, у вас там ви можете підкрутити, убавити. Він має бути максимально викручений. От, коли як красить, як налаштовувати більш детально, я зроблю окреме відео вже наглядно з розчинником. Цей краскопульт з дюзою 0,5 для підкраски Мінік. Такі самі органи керування. Цим регулятором ви регулюєте факел. Максимальний 10 см. От. Це мінімальний з цієї сторони. Така сама голка. Це стопорна гайка. Ну, тут немає, тут є. Така сама голка, ну, трохи менше, щоб ви побачили різницю. От. Голочка на дюзу. На дюзу 0,5. Кому цікаво. Так. 0,5, 1,4, 1,8. Ну, звісно, це різні. Це однаковий краскопульт, це різні. Довжина 1,4 і 1,8, звісно, все однакове. Тільки тут різниця всьому. От. Тут регулюється тиск, тож він має бути викручений максимально. Щось не влаштовує, піджали, значить ви зменшуєте тиск. От. Ну і цим гвинтом ви регулюєте без, ну, зараз голки немає, я не поставив. Регулюєте подачу матеріалу. Все. В наступному відео, якщо треба, пишіть коменти, я вам розповім, як красити, налаштовувати, більш зроблю викраску, покажу. І все буде більш детально. На рахунок цього краскопульту, да, ще не сказав. Ну, тут немає ніяких органів регулювання. Простий. Регулюєте відстанню і тиском. Вже на 5 дали бар, мало додали. Регулюєте тиском, який виходить з редуктора. Все, всім до побачення. Якщо є питання, задавайте. Якщо було цікаво, напишіть. Розповім більш детально, як красить, як наносити краску. Пока.